Окей, друзі, ASPO World проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкращий за своїх конкурентів? Добрий день, друзі, ми з України. Як вам, напевно, надоїла ця фраза? Отож, привіт. На зв'язку містер Атлант, і в цьому відео на вас чекатиме знову ж таки продовження вашого улюбленого формату, це битва P2P Earn Games. HoneyWood проти ASPO World. Яку гру обереш саме ти? Поїхали. Розпочнемо з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрії, де ведмеді мають власні володіння. P2P Earn блокчейн гра, в якій ви можемо і ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Мені це точно. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так. Всього ж декілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи режим PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Команда. От ми дісталися до цього чарівного пункту. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, при цьому команда складається з досвідчених людей, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okis, Daosarta та інші власне партнери. Про що це не говорить? Правильно, HoneyWood – це гра, яка має велику підтримку з боку користувачів, так і з боку інвесторів, що безумовно позитивно вплине на ціну в подальшому. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, а це ASPO World. ASPO World – це чарівна карткова NFT гра, створена та розроблена на основі платформи блокчейн командою потенційних розробників із значним досвідом роботи в індустрії ігрових технологій. Приєднавшись до ASPO World, гравці можуть вільно взаємодіяти з іншими гравцями у величезному віртуальному світі, беручи участь у матчах, виконуючи місії та отримуючи унікальні предмети чи ігрові жетони. Загальна кількість духів, доступних у ASPO World, становить 50. Кожен дух володіє унікальними навичками та зовнішністю, що сприяє різноманітності, а також підтримує ентузіазм ігрової спільноти. Отож, а тепер ми поговоримо трішки про місії. ASPO World бажає надати ігровій спільноті та інвесторам повноцінну гру NFT, ретельно розроблену з точки зору ігрової логіки та графіки, що забезпечити чудовий ігровий досвід із високим рівнем безпеки. ASPO World дозволяє геймерам розважатися та занурюватися у віртуальний світ, а не просто збільшувати пасивний дохід шляхом активного обміну та купівлі власне NFT із власною віртуальною економікою, де географічні та мовні власне світи. Порівняння HoneyWood та ASPO World. ASPO World – це ігра із жанру P2P Earn, котра є доволі непоганою. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише 5 хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розмовних навичок та інші власні аспекти.
Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримує, заслужено отримує перемогу HoneyWood. Але якщо вам щось не сподобалось, для прикладу, ви обов'язково можете прокоментувати і залишити власне свій коментар під даним відео. Хто ж отримав перемогу, доволі буде цікаво почути і всі інші ваші коментарі. Тому вітаю його із даною перемогою, власне, HoneyWood. Це по моєму бажанню, власне, по моєму аналізу. А також був радий бути вам корисним. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!